Без плану не буде допомоги. Восьмеро республіканців Палати представників США висунули умови президенту Джо Байдену для надання подальшої допомоги Україні. У листі, який опублікував конгресмен Майк Гарсія, йдеться про те, що група республіканців вимагає від Байдена і Зеленського стратегію української перемоги.
Проста стратегія «ми з вами поки не переможемо» або «ми повинні перемогти» не є стратегією перемоги. Як Україна перемагає і скільки часу це займе? Ці оцінки не повинні бути точними, але ми повинні розуміти кінцеву мету та критерії виходу. Йдеться у листі.
Підписанти листа підкреслили, що американські платники податків втомилися фінансувати нескінченну тупикову ситуацію в Україні без бачення перемог. Республіканці заявили, що визначили дванадцять розумних і раціональних умов, які необхідно виконати, перш ніж хоч один долар буде відправлено в Україну. Серед іншого, вони хочуть почути, як американська зброя допоможе виграти війну, а не просто продовжити її. Вони вимагають оцінки того, яка зброя не була відправлена, але могла змінити траєкторію війни до сьогодні.
Поточна політика адміністрації лише продовжила страждання України, і Конгрес зобов'язаний зіграти певну роль у вирішенні того, які додаткові можливості слід запропонувати Україні. Йдеться у листі.
Конгресмени хочуть, аби Байден і міністр оборони США Ллойд Остін пояснили, що станеться, якщо американські інвестиції в Україну припиняться, чи країни Є С і НАТО також відмовляться від підтримки України, та чи зможе у такому випадку Україна вистояти і перемогти. Міністерство фінансів і торгівлі США має звітувати перед Конгресом про рівень виконання та дотримання уже затверджених санкцій проти Росії. США та усі члени НАТО повинні прийняти політику повних санкцій, щоб вони виключали усю нафту, зерно та рідкоземельні мінерали Ерефії. Нагадаємо, що в понеділок республіканці Палати представників на чолі з новим спікером представили окремий законопроєкт про додаткові кошти лише для Ізраїлю. Хоча Байден просив про пакетний підхід для України та Ізраїлю. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі не виключив, що Байден може накласти вето на бюджетний законопроєкт, якщо у ньому не буде коштів для України.